Значить, от така красота, зима. Ну просто шикарний вигляд. Вид, краєвид, як хочете так називайте. Приїхав на дачу, якийсь час не був, сніг. Ну і от панелі сонячні. Одну сторону вже почистив, а другу, от вона в такому стані. Тобто мав надію, що воно з цього все злітає сніг саме, сам по собі. Принаймні, коли прогріває сонечко. Але виявляється, що все трохи не так, як хотілося б. Тому чи оправдують себе сонячні панелі на дачі, там, де немає постійно когось, не проживає хтось, то це вже питання риторичне. Ну, якось так. І бачу, що не оправдують. Зараз ще піду подивлюсь, що з акумуляторами. Чи взагалі вони, в якому вони стані. Ну і якщо вдасться, то покажу вам це теж. Панелів небагато, ну для якогось там такого мінімального освітлення їх вистачало, і холодильник навіть працював. О, але при такій температурі, при такому снігу, той будиночок от такий дерев'яний. В літі тут дуже гарно відпочивати, ну і в зимі, як бачите, теж дуже гарно. Просто неймовірно гарно, це посеред самого лісу. Тому тут з красотою все. Все окей, як кажуть, але от з панелями не зовсім.